Всім привіт! Хочу показати варіант ремонту або доработки китайського обертового центра. Значить, проблема в чому? Менше ніж через рік роботи він у мене почав підклинювати і тяжко обертатися. Я його розібрав, всередині там використовується, як на мене, два слабеньких 629 подшипника, і вони почали підклинювати. Якщо хтось не знає, як розібрати даний центр, значить, береться підходяща оправка, так, щоб вона впиралася отут по периметру. І потім ось такими ударами воно вибивають. Помаленьку, потихеньку, і воно виходить. Значить, суть доработки в чому? Була виточена така втулка під посадку, під конус морзе. І вже в нього вставлений центр, і в ньому проточена посадка на глибину 5 мм. Взагалі в нього глибина 23, але було проточено до 28. Значить, далі був придбаний ось такий теж радянський обертовий центр. На ньому також були розвалилися підшипники. Значить, з нього була взята тільки центр проточений, можна було використати два шеститисячних підшипники, один упорний 51-100. Далі все змащуємо та збираємо.